Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео буде про мою нову обновку. Це мотоцикл Иж Юпітер 5. В такому стані. Купив я його. Купив десь 2 неділі тому назад. Такий мотоцикл. Стан його, звісно, такий. Обліцовку потрібно красити. Багато є мінусів, наприклад, ось криво переднє. Обрізане і тут, і тут обрізане. Ну це, звісно, мені таке не подобається, це колхоз повний. Передня резина це яловська стоїть. Ну, що добре, це в тому, що тут стоїть безконтактне вже запалювання. Все працює, і поворотники, і сигнал. Ось. Сигнал працює, поворотники працюють. Ну і заводиться ж він. Все як треба. Тепер перейдемо на плюси і мінуси даного мотоцикла. Мінусів тут, звісно, багато, я вважаю. Перший мінус, це який видно здалека, це такий чохол на сидінні. Він повністю, це просто якась тряпка. З мінусів те, що під сидінням там багато ржавчини, його потрібно варити. Крило теж на вигляд непогане, але під низом там його потрібно, воно приварене до самого сидіння. Його потрібно і відкручувати, і відрізати, і потім дирка в бардачку лівому. Потім по мотору він робочий, але немає другої передачі. Ну і дзвенить поршнева. Ну це, я думаю, в багатьох Юпітерах. Потім це таке, як на мене, це некрасиве крило, яке потрібно чи замінити, чи щось з ним придумати. Така обліцовка на вигляд, як здалека дивиться, вона і красива, але зблизька, як подивишся, тут дуже багато таких рижиків, які потрібно зачищати.
З плюсів. З плюсів тут те, що безконтактна система запалювання стоїть. Перебрана вилка, нові задні амортизатори, ззаду майже нова резина, передня хоч і явовська, але вона теж непогана. Повністю робоча світоприбори, це поворотники, стоп, сигнал, світ. Забув виключити запалення. Приборка робоча, спідометр робочий. Ну, все, так можна сказати, робоче. І вже трішки понакуплював запчастин. Зараз зроблю невелику розпаковку. Чого я купив? Трошки купив, але з цими цінами дуже воно дороге. Зараз укорочу штатив. Ось перша посилочка, така посилочка. Іде, заказав 4 стекла на поворотники. Такі непогані качество. Потім комплект, це 4 резинові на подножки надіваються накладки. Тросик щеплення, не знаю, який він. Ну, сучасні тросики дуже рвуться. Зараз покажу, який зробили трос. Ось товстий, який це із ручника машини ВАЗ-2115. Зробили і дуже добре працює. Так, що ж далі? Далі ручки, вижима сцеплення і вижима переднього тормоза. Дві прокладки під голови. Це на ножку кікстартера резинка. І одна прокладка. Чи дві? Ні, одна. Хоча заказував я 4 на всякий випадок, але в них в наявності була тільки одна. Так, і ця посилка вийшла, щас ще скажу, наскільки. Так, сума вийшла на 1053 гривні. Так, наче і немає нічого, а сума прилічна. Так, щас позважуємо.
Це так, можна сказати, по мелочі. Так, друга. У нас такий пакетик. Це я купував вже краску. Краску щоб покрасити обліцовку. Так, оце виходить 300 грам краски. Це отвердитель до цієї ж краски. Це отвердитель під ґрунтовку. Це ґрунтовка. Потім антисилікон, наждачна бумага, розчинник акриловий, малярний скотч і салфетка, щоб витерти. Оце вийшло на 1200-300 гривень. Це краска хороша, автомобільна. Така сума вийшла, щоб покрасити мені цього іжа. Потім ще потрібно, сьогодні буду вже знімати сидіння. Старий чехол буду знімати. Там дивитися, що під ним. Варить, красить і віддавати на перешивку. Ну і вже потроху підготовлювати мотоцикл до покраски. Ще потрібно знімати мотор, щоб колоть і ремонтувати другу передачу, бо без другої передачі це, звісно, не їзда. Так, зараз продемонструю, як він працює. Працює він непогано, але через те, що сифонить із з-під труб, з-під колін, звук поганий. Включаємо зажигання. На сонці не видно. Ось загорілася лампочка. Краник трошечки підкачуємо. Холодний. Зараз, з якого разу він заведеться. Так, трошки підгазуємо.
Така робота двигуна. Бокової підножки немає, він на центральний прогрузає. Ну, ось таке відео вийшло. Буду і далі знімати, як він стане, як я його зроблю у хороший вид, щоб можна на ньому було і кататися, і він був на вигляд дуже красивий. Кому відео сподобалось, піддержіть лайком, підпишіться на канал, бо далі будуть нові цікаві відео. Всім гарного дня, до побачення.